Вітання, друзі! Вітаємо вас в черговому випуску наукових горизонтів ЧНУ. Сьогоднішнім нашим гостем став завідувач кафедри кореляційної оптики, український інженер оптики, доктор фізико-математичних наук, професор, академік Академії наук Вищої школи України, заслужений діяч науки і техніки України Олег Ангельський. Вітаю вас в нашій рубриці.
Дякую, що ви запросили мене прийняти участь в цій передачі.
Як ви прийшли до ідеї займатися саме оптикою і що найбільше вас захоплює в цій галузі?
Ну, е, оптика, ну, як відомо всім, це та, той напрямок науки, завдяки якому е, ми отримуємо дев'яносто п'ять відсотків інформації про оточуючий нас світ, про події, які відбуваються. І тому це основний канал, інформаційний канал на сьогодні найбільш відомий у світі. Це нам розповідали ще в школі. В школі у нас був е, дуже такий талановитий викладач з фізики, який е, розділ оптики читав дуже гарно, дуже коректно, дуже зважено. І всі були захоплені саме цим предметом. Ну і це е, моє навчання в школі співпадало, завершення навчання в школі співпадало з тим періодом, коли е, в оптиці відбулись, ну, значні зміни. В цей період винайшли оптичний квантовий генератор, лазер, який зіграв, відіграє в нашому житті зараз значну роль. І тоді були всі захоплені саме цим відкриттям. І немаловажно, немаловажне місце в цьому займало те, що серед людей, які від-, зробили це відкриття, це були вчені бувшого Радянського Союзу, які були лауреатами Нобелівської премії. Це було на слуху на протязі, ну, п'яти-десяти років.
Чому саме кореляційна оптика? І поясніть, будь ласка, простими словами, що це таке.
Кореляційна оптика – це оптика вимірювальних величин. Тобто, ну, ми бачимо світло, ми бачимо, як воно взаємодіє з об'єктами. Завдяки цій взаємодії воно наповнюється інформацією про об'єкт. Але є об'єкти, які треба дослідити, ну, більш детально, більш докладно. І е, нам потрібен інструментарій, який дозволить кількісно охарактеризувати той чи інший об'єкт. Ну, я маю на увазі, скажімо, промисловий об'єкт, якусь оптичну поверхню, якесь дзеркало, як, ну, все, що можна віднести до е, до, ну, сучасних об'єктів, предметів, навіть ваш смартфон, якщо його подивитись, то для того, щоб він гарно працював, повинен бути відповідним чином виготовлений екран, і ми повинні знати характеристики поверхні цього смартфону. Так ось, кореляційна оптика – це той розділ оптики, який дозволяє оцінювати е, ті перетворення, які відбуваються в оптичному діапазоні, тобто з світлом, кількісно. І ці кількісні параметри покладені в основу, ну, відбору, виготовлення оптичних деталей саме, самих різноманітних, починаючи від телескопів, закінчуючи мікроскопами і тими системами, які зараз використовуються для дослідження об'єктів нано, зауважте, нано і е, піка, і, фі, і фемтодіапазону. Тобто оптика охоплює, ну, все те, що ми можемо, про що, про що ми можемо поговорити, про що я можу розказати більш детально. Ну, от, скажімо, за останнє десятиліття в галузі оптики було отримано, а це найпрестижніші премії, Нобелівські премії, за відкриття систем, які дозволяють управляти мікро- і нанооб'єктами, за отримання фемтосекундних імпульсів, а це імпульсів, світлових імпульсів, які тривають десять мінус п'ятнадцять ступеня секунди. Можете уявити, що це за періоди. А зараз, буквально нещодавно, рік назад, відкри... вручена Нобелівська премія за відкриття атосекундних імпульсів. Що таке атосекундні імпульси? Це десять в мінус вісімнадцятій ступені. Для того, щоб собі уявити, що це, в одній секунді, в одній секунді міститься стільки атосекунд, скільки е, міститься секунд в, від, від початку, ну, існування Всесвіту нашого. Тобто це роздільна здатність досягається при, при вимірюванні, ну, десять мінус вісімнадцять секунди. Скажімо, швидкість обертання електрона навколо, навколо ядра атома, вона складає фемтосекунди. І для того, щоб ми могли спостерігати за цим процесом, як інші, ну, поля чи інші якісь чинники впливають на цей рух, на його направленість, на його швидкість там, і так далі, і так далі, для цього потрібний інструментарій, який дозволить, ну, скажімо, в стробоскопічному режимі, тобто пофрагментарно, прослідкувати за рухом електрона. Так ось, тільки маючи такий інструментарій, як атосекундні імпульси, ми можемо собі це дозволити. І це рух, е, ну, вже на межі уявного нами Ну, якщо говорити про будову світу і Всесвіту, то це на, вже знаходиться на межі. Ще залишилося винайти такі, такі інструменти оптичні, які б дозволили спостерігати про е, процеси, які відбуваються внутрі, е, всередині ядра. Це вже наступний етап, це десять мінус двадцять секунди.
Ага. Минулого року в нашому університеті створили Інститут кореляційної оптики. Як ви бачите його майбутнє?
Значить, він створений на базі кафедри кореляційної оптики, де ми з вами зараз знаходимося, і е, має вже, дав, вже давню історію. Адже історія розвитку кореляційної оптики почалася з того періоду, коли винайшли лазери, і перша в, в Україні голограма була зареєстрована е, саме на цій кафедрі, мабуть, в цьому приміщенні, де, де ми з вами знаходимося. І це послужило якраз поштовхом до розвитку кореляційної оптики. У нас працювали це вчителі, мій вчитель, зокрема, Полянський В'ячеслав Костянтинович, який доклався до цього, і кореляційна оптика, ну, ми вже говорили про те, що вона дозволяє кількісно оцінювати різноманітні оптичні параметри, тому вона тут є. А як розвиватися інститут буде? Ми хочемо створити там відділи, які зараз створюються. Це як мінімум чотири відділи, які будуть спеціалізуватися на використанні методів кореляційної і сингулярної оптики для досліджень в різних галузях знань. Ну, наприклад, застосування в біомедицині, в промисловому контролі, в, при створенні різноманітних пристроїв для управління е, мікро- і наночастинками, ну і так далі. От саме в цьому напрямку ми, ми бачимо науковий розвиток. А розвиток е- людський, якщо брати до уваги людський фактор, ми хочемо залучити до роботи в цьому інституті молодь, е- студентів наших, аспірантів наших, для того, щоб це було стартовою площадкою для них, для подальшого, подальшої праці на кафедрах, ну і відповідним чином для того, щоб викладати майбутнім молодим поколінням і розповідати про таке, що, що таке кореляційна оптика, зокрема, звертати увагу на те, що е, починалася вона, по крайній мірі в Україні та й в світі, вона починалася саме з З цих приміщень і з цих, і з допомогою тих людей, які до мене ще тут працювали і продовжують працювати.
Дякую. Які сучасні оптичні прилади вас найбільше вражають своїми можливостями?
Я тільки що розповів, але повторюсь, uh-huh.
Угу.
найбільшим зараз вражаючим приладом є прилад, який дозволяє отримувати атосекундні імпульси. Тобто, ще раз, імпульси з тривалістю десять мінус вісімнадцять секунди. Я повторюсь, це в одній секунді атосекунд стільки, скільки у нас триває, скільки секунд міститься з початку розвитку нашого Всесвіту. Такі, такі прилади дозволяють робити імпульси, які, з допомогою яких досліджуються рухи і коригуються рухи електронів навколо ядра в атомах. Це те, що, ну, найбільш вражаюче на сьогодні. Хоча е, вчені зараз працюють над тим, щоб створити е, імпульси, тривалість яких буде десять мінус двадцять секунди, що дозволить досліджувати і, мабуть, управляти процесами, які будуть, які відбуваються внутрі, всередині ядра.
Як ви оцінюєте перспективи розвитку оптичних технологій в медицині найближчими роками?
Е, значить, у нас є спеціальний е, кафедра сусідня, яка зараз називається кафедра оптичних технологій. Ну і там вони як саме займаються біомедициною, і такою ж біомедициною займаються і у нас наші колеги. Над чим зараз ми працюємо і сподіваємося, що це буде вдало. Ви знаєте таку проблему, яка, ну, в медицині відома як гіпертонія. З цією хворобою борються, і один із варіантів ну, боротьби – це дослідження потоків крові в судинах, ну і вияснення, вияснити, де знаходяться бляшки, так звані, які заважають потоку крові, ну і спричиняють самі різноманітні критичні ситуації і захворювання, і таке інше. Так ось на сьогодні ми працюємо над тим, як розробити прилад, який дозволить е, досліджувати ці бляшки е, за формою їх, за місцем розташування, за те, як вони впливають на кров, поток крові в судинах, до, ну, на утворення турбулентних потоків, ламінарних, на форму цих бляшок і так далі. Оце те, що ми над чим зараз працюємо. Я думаю, що наша робота буде успішною і ми досягнемо там певних успіхів.
Е, до речі, про успіхи. Нещодавно ваш проєкт переміг на конкурсі МОН. Е, про що він, які його перспективи і над чим саме працює зараз ваша дослідницька група?
Дослідницька група працює саме от над цими проблемами, по яким, про які ми зараз говоримо, про те, яким чином використовувати оптичне випромінювання в самих різноманітних його модифікаціях для того, щоб управляти е, мікро-наночастинками, що потрібно для медицини, для хімії, для біохімії, ну і для всіх інших галузей знань. Ну, уявіть собі, як, от що таке мікрочастинка, ви собі уявляєте, це десять мінус шість ступеня. Ну, це, це, досить, це досить малі величини, а це треба захопити оптичною, так званою оптичним зондом, захопити цю частинку, перемістити в належне місце, потім керувати дозою цих частинок, які доставляються в те чи інше, чи інше місце, ну і спричинити той чи інший лікувальний ефект для, для того, для боротьби за здоров'я людей і, і тварин також.
Як один із найцитованіших українських учених, які б поради ви дали молодим ученим, які тільки починають свій шлях в оптиці?
Ну, я почав розмову з того, що молоді вчені формуються ще в той період, коли вони являються студентами. Тому студентам треба е, викладати матеріал таким чином, щоб захопити їх цими ідеями, е, які мають наукову перспективу, почати працювати із курсових робіт, з лабораторних робіт, з дипломних, магістерських робіт, потім турувати свій шлях в магістратуру, потім в аспірантуру і не, не соромитись показувати свої результати, розповідати своїм колегам навіть в приватних бесідах. Ви ведете ви такі розмови зі своїми колегами? Я думаю, що потрібно вести такі розмови для того, щоб, перш за все, ви зможете донести те, що ви освоїли, і захопити своїх колег, молодших колег, яких ви, сподіваюся, також будете запрошувати на навчання в наш університет, на нашу кафедру, в наш інститут. І, а тим людям, які вибрали цей шлях, бути сміливішими в досягненні результатів і не боятись досягнутих результатів, зразу почати готувати статті, не боятись посилати їх в престижні журнали, які мають високі показники цитування, які входять до наукометричних баз Scopus, Web of Science і так далі, інших баз. Тобто е, треба проявити сміливість, е, ну і, Працювати. Тільки в праці досягне, буде, буде досягнуті ті, ті результати, які потрібні, які на цьому. Сподіваюсь, що в нас, як у всьому університеті, є для цього всі можливості. Зараз на сьогодні наукова частина, проректор з наукової частини старається, щоб ми придбали нове обладнання, яке дозволить розширити можливості досліджень. Тому для молодих у нас є, ну, і перспектива, і завдання, які треба виконувати. Ну, і йти сміливо по, по цьому шляху для того, щоб їх індики, індекси цитування, а це кількість в середньому посилань на статті, які вийшли, переважали за ті, які ми маємо на сьогодні. За вами майбутнє.
<laughs> Дякую. Восени відбудеться в Чернівцях велика конференція. Розкажіть про неї більше, кого із відомих оптиків ви очікуєте там побачити?
Да. Значить, ця конференція має давню історію, вона називається так, як називається кафедра, це кореляційна оптика. Вона проводиться раз на два роки, вона підтримується найбільш авторитетними інституціями в світі. Це Американське оптичне товариство, Міжнародне товариство інженерів-оптиків, яке також базується в Сполучених Штатах Америки, Міжнародна комісія з оптики, Європейське оптичне товариство. Всі вони долучаються до, до проведення цієї конференції, причому вони долучаються і організаційно, і матеріально підтримують цю конференцію. Вони підтримують молодь, підтримують участь молоді в цій, в цій конференції. Ми очікуємо на цій конференції, в принципі, за, за всю її історію було, приймали участь представники тридцяти семи країн світу. Від е, таких, яких навіть важко, це саме Південно-Африканська, скажімо, була республіка там і так далі. Я не говорю про наших сусідів, Сполучені Штати Америки, ну, тридцять сім країн світу, самих передових, е, включаючи Японію, Китай, ну і так далі, і так далі, з якими ми маємо е, плідне співробітництво. Наші викладачі там читають лекції, також запрошуються, виїжджають і так далі. Це дає нам можливість поширювати наші знання. І наведу вам такий приклад, який стосувався от цитування, ви тільки що казали. Є такий журнал, верніше, видавнича платформа зараз в світі, яка називається Frontiers. Ну, Frontiers – це на передових рубежах. Mm-hmm. Так от, Frontiers in Physics, такий журнал, замовив нам підготувати два видання то, тематичних, якраз саме з кореляційної сингулярної оптики і з управлінням мікропроцесами, про що ми говорили. Довга праця призвела до того, що ми видали п'ятнадцять статей, а рецензували ці статті в відкритому доступі, і його ці статті бачили, ну, всі вчені, які є в світі. Ну і Нам вдалося випустити два випуски цього е, тематичного випуску і назбирати за чотири роки. Цей журнал дозволяє е, відмічати, скільки людей його прочитало, е, ту чи іншу статтю, скільки на неї послалось, яка е, демографія розповсюдження цієї статті і так далі. У нас є одна стаття, яка претендує на е, включення в число рекордних статей. Значить, ця стаття, вона процитова, верніше, вона переглянута і е, скачана, і заведена так в відповідні бази даних е, більше двадцяти двох тисяч трьохсот разів за три роки. Це один із рекордних показників. Всього статей опубліковано із, ну, е, е, видавництві Frontiers, зверніть увагу на цифру, три мільярди вісімсот мільйонів. І ось ця стаття увійшла в три відсотки найбільш затребуваних статей з дві тисячі дев'ятого року в світі. А що стосується цитованості її, вона війшла в два відсотки серед трьох мільярдів вісімсот мільйонів статей по рівню цитованості.
Угу. Це дуже гарно.
Це, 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 це гарний показник, який ми піаримо, я не, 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 не соромлюсь цього слова, і який ми хочемо, щоб прозвучав в ефірі, коли ви будете розповідати про нас.
Щиро дякуємо всім за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та діліться цим відео зі студентами та колегами. Побачимося у нових випусках наукових горизонтів Ч Н У.